Мигдалева галузка й кипляче горня. І було мені слово Господнє, говорячи: що ти бачиш, Єреміє? А я відказав: я бачу мигдалеву галузку. І сказав мені Господь: ти добре бачиш, бо я пильную свого слова, щоб справдилось воно. І було мені слово Господнє по-друге таке: що ти бачиш? А я відказав: я бачу кипляче горня, а перед його звернений з півночі на південь. І сказав мені Господь: з півночі відкриється зло на всіх мешканців землі. Бо ось я покличу всі родини царств на півночі, говорить Господь, і вони поприходять і проставлять кожен свого трона при вході до єрусалимських брам, і навколо при всіх мурах його та при всіх юдиних містах. Буду судитися з ними за всю їхню безбожність, що вони покинули мене, і кадили іншим богам, і вклонялися синам своїх рук. А ти підпережеш стегна свої та й устанеш, і будеш говорити їм усе, що я накажу тобі. Не бійся перед ними, щоб я не злякав тебе перед ними. Бо я ось сьогодні поставив тебе містом твердинним і залізним стовпом і мідяними мурами проти всієї цієї землі, проти царів Юди, проти його князів, проти його священників та проти народу цієї землі. І будуть вони воювати з тобою та не переможуть тебе, бо я із тобою, говорить Господь, щоб тебе рятувати. Щоб тебе рятувати. Дякую.